Ось звідси це такий ракурс. А, пішов відюшник. Ага, ну добре, хай буде. Це одна арка, я ту арку зняв. Ну і там площа, і це є площа, так.
Мамочка стоїть.
Так. Привіт, пані.
Добрий день.
Добре, <laughs> дякую вам, що сказали добрий день. <laughs> Так, ну це теж площа, площа собору. Митрополит Андрій, цей тут йому пам'ятник стоїть. Ось такий пам'ятник. От. Гарні квіти. І звідси ще ракурс на собор. Тільки я вертикальну зйомку веду. О, а там от праворуч, там митрополичі сади. Туди чомусь вхід заборонено. О, от тут от ми і подивилися. Подивилися ми. Тут собі такий парк. А ми піднімалися з того парку, там з тої вулиці. Ми тут не були. Так. От такий він ролик, такий гарний ролик. Непоганий ролик. Ще раз ми візьмемо в кадр собор. Собор. Оце є собор. Ми його колись спутали з собором Єлизавети, той дружини імператора Іосифа, здається, так. Ну,